Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому не можна вивчити англійську за один тиждень і чому багато хто вчить її роками, але так і не досягає бажаного результату. Справа в тому, що перш за все потрібно поставити мету, до якої треба йти step by step. Коли немає цієї мети, немає і мотивації. Тому ти просто не розумієш, куди ти йдеш, що ти вчиш, і швидко закидаєш вивчення мови. Іноді мої друзі або знайомі питають в мене, як вивчити англійську, за скільки, або давай займатись. На що я запитую, у вас є мета, для чого ви вчите? Для екзаменів, для роботи, для подорожей. І часто я чую, а я не знаю, це просто круто. Наприклад, я пам'ятаю, батьки мене, звісно, віддавали на різні гуртки, і також це була англійська, там в другому класі, в п'ятому, я вже не пам'ятаю, але я нічого не розуміла. Я приходила додому, нічого не пам'ятавши, і це постійно повторювалося в якийсь момент, я просто перестала вивчати англійську і просто так плила за течією. Але в один момент, пам'ятаю, в десятому класі я зрозуміла, що ось в мене З Н О, мені потрібно сто відсотків буде здавати англійську, але я нічого не знаю, правда. Мій рівень був table, apple, ну там ще якісь вирази, все. Для цього я зрозуміла, що треба все брати в свої руки. Я знайшла відео на Ютубі якогось репетитора, вже не пам'ятаю, звідки вона, і в неї були пояснення там про граматику, щось таке базове, але зрозуміле. Я почала все виписувати, правда. В мене був окремий зошит, в якому я виписувала окремо про present simple, continuous і так далі. І після того, вже як я вивчила, ну як вивчила, <laughs> підтягнула трішки граматику, я записалась до репетитора. І зрештою, за рік я вступила в університет на викладача англійської мови, до речі, на бюджет. Отже, коли в мене з'явилась мета, я зрозуміла, що мені потрібна англійська для екзамену, я почала її вчити. До того ж, у мене потім з'явився репетитор, ну і, звісно, я розуміла свою відповідальність і також відповідальність перед батьками, які витрачали на це кошти. Отже, сьогодні я вам допоможу правильно сформувати свою ціль за допомогою нової методики SMART. Вона розшифровується як Specific, Measurable, Achievable, Relevant and Time-Bound. Отже, давайте розбиратись. Specific, тобто конкретний. Ціль повинна бути чітко сформованою, вона повинна бути конкретною. Тобто ви повинні знати, що ви отримаєте наприкінці, через декілька років, звісно ж, не через тиждень. Поганий приклад – це коли я хочу вивчити англійську, тому що це тренд, це популярно.
Гарний приклад – це коли я хочу вивчити англійську, тому що я хочу скласти іспит або пройти співбесіду в якусь міжнародну компанію. Наступне measurable, тобто вимірюваний, це коли ви можете оцінити свій прогрес. Поганий приклад – це я хочу вчити англійську, для чого не знаю, в чому я це буду оцінювати, також не знаю. Гарний приклад. Наприклад, я хочу прочитати три книги в оригіналі. До речі, саме про ці книги, якщо комусь цікаво, я можу надіслати просто безкоштовно, тому що вона мені просто не зайшла. Правда, тут все начебто зрозуміло, вона така для середнячків, можна і вище, звичайно. Тому, якщо цікаво, пишіть. Просто обожнюю, прочитала буквально за два дні. А ось ця книга, на жаль, не була прочитана мною, тому що я просто її закинула, бо коли я відкрила, це було на першому курсі, напевно, я не знала більшість лексики, я там підкреслила дуже-дуже багато слів, я її просто не осилила. Думаю, наступною моєю книгою саме буде The Great Gatsby. Наступне achievable, тобто досяжний. Ваша мета повинна бути реальною, а не так, що я хочу вивчити англійську за тиждень, досягнути сі один level, мені потрібно тут і зараз. Ні. Гарний приклад – це коли я хочу вивчити англійську, хочу досягти, наприклад, бі один level, але я розумію, що для цього мені потрібно займатися одну годину в день, кожного дня, на протязі там року, два. Тобто вам потрібно реально розуміти, що ви не можете вивчити мову за якийсь один тиждень. Ну, давайте порівняємо з водінням. Ви не можете за один урок відразу сісти і поїхати, де вам захочеться. Але якщо це буде декілька уроків, так, у вас буде постійна практика, то, звісно, у вас все вийде і ви станете тим водієм. Наступне relevant, тобто значимий. Ціль повинна бути для вас важливою. Поганий приклад – це коли я хочу вивчити англійську, тому що мої батьки так хочуть. Гарний приклад – я хочу вчити цю мову, тому що я хочу жити за кордоном, мені це дуже подобається, саме ця ідея, так? Або я хочу, наприклад, ті самі книжки читати, бо мені це подобається, так? Або я хочу стати викладачем англійської мови. І останнє time-bound. Це обмежений у часі. Тобто, коли ви розумієте, що у вас є конкретні строки. Поганий приклад – це коли сьогодні я вчу англійську, завтра я не вчу, можна відкласти, ось зараз будуть свята. А, тобто у вас все йде як попало. Гарний приклад – це коли ви розумієте, щоб досягти, наприклад, там бі один level, вам потрібно займатися три, чотири, п'ять разів на тиждень. Або ви розумієте, що вам потрібно за рік підготуватися до якогось екзамену, а ви складаєте собі повний план.
Наприклад, є ось така таблиця, так, тут сказано, за скільки ви можете дійти до певного рівня. Взагалі вважається, що на кожен рівень дається два місяці, якщо ви реально пашете. Але, як на мене, це не дуже реалістично звучить. Тому найоптимальніше, я вважаю, займатися хоча б три-чотири рази на тиждень, так, щоб себе сильно не обтяжувати. Перш за все, ви повинні відштовхуватися від себе, від того, яка у вас мета. Якщо вам цікаво, то особисто в мене вийшло так. Як я і казала, що в десятому класі я зрозуміла, що мені потрібна англійська для З Н О. Я почала самостійно займатися і потім пішла до репетитора. Тобто репетитор був класний, так, тому за рік вона мене підготувала до З Н О з нуля за рік я набрала сто шістдесят один бал. Як на мене, це круто. Звісно, я могла краще, тому що коли я побачила, які я помилки зробила, я трішки got disappointed, тому що можна було краще. Так. Тому, бачите, в мене була ціль, і я змогла її досягти. До того ж, коли в мене не було цілі, я не думала про те З Н О, я англійську взагалі не могла терпіти, і щоб ви знали, я завжди казала, що я і англійська – це просто різні речі, я ніколи й не буду вчити. Ось я тут і викладаю англійську вже п'ять років. Боже, п'ять років. Це просто капець. І давайте розглянемо приклад смарт-цілі. Наприклад, я хочу досягти бі два за рік, щоб вступити до університету в Європі. Для цього я щодня займаюсь по півтори години, також додатково відвідую розмовні клуби, проходжу онлайн-курси. Чи буде це гарною ціллю? Звісно, так. І в цьому випадку, коли ваша ціль реальна, коли у вас є дедлайн, ви, звісно, можете її досягти, якщо, звісно, не закинете. Тому порада саме для вас: напишіть свою смарт-мету на папері, в телефоні, де завгодно, щоб вона постійно була перед вами, перед вашими очима. До того ж, зовсім скоро нас чекає новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли потрібно складати нові цілі, тому це правильний час. Тому у вас є завдання саме від мене. Вам потрібно сформулювати свою смарт-мету і поділитися в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, для чого вам потрібно вивчати англійську. А, можливо, хтось з вас має суперграндіозні плани, і якщо є якісь питання, я з задоволенням вам відповім. Зовсім нещодавно я переглядала Emily in Paris, і, як ви знаєте, там серіал йде і англійською, і французькою. Боже, я просто закохалась в французьку. Я вирішила її вивчати. Що я зробила? Завела зошит, знайшла декілька відео на YouTube, також завантажила декілька додатків на телефон. Звісно, в мене не було ніякої мети. М-м.
Ну, ні там, щоб поїхати до Парижу. Десь за два тижні я закинула все це діло. Так само в мене було з німецькою, яку ми вивчали в університеті. Вивчали ми її досить довго, шість років. Так, один раз на тиждень. Звісно, все погано. Якийсь рівень в мене був, можливо, А два, але я все вже забула. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.